Дозвольте представитись, я українська мова. Гарна, мила, гонорова, білолиця, чорноброва, чи блондинка, чи брюнетка, чи шатенка, молода, юна, літня, приваблива, красна, пишна, з перчинкою, лагідна, милозвучна, красива, характерна, тиха, невблаганна, толерантна, дика, любляча, вільна, розкрута, скромна, дотепна, щира, горда, спокійна, вітряна, буревійна, холодна, весняна, ласкава, тремтлива, мовчазна, язиката, домашня, вишнева, казкова, ніжна, кольорова, іронічна, гуморна, смілива та ясна. Розкажу тобі сьогодні про себе. А чи любите ви українську мову так, як люблю її я? Отже, пропоную найяскравішу інформацію про нашу милозвучну, прекрасну калинову мову. Існує красива легенда про походження української мови. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови, роздавав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно, проти ночі, приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чубур вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує Бог. Боже, вони від бусурманів світ захищали, прощебетав Соловейка. Ну, гаразд, залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю прекрасну землю вам, козаки, і подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі, німими, сказав Бог, і попросив Соловейка подарувати свою солов'їну мову. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. За останні роки в Україні значно зросли тиражі україномовних книг і брошур. Про це свідчить статистика випуску книжкової продукції Книжкової палати. Згідно з даними Книжкової палати, цього року було видано двадцять один мільйон п'ятсот сорок три тисячі сімсот примірників книг і брошур української мови. Торік за цей самий період їх вийшло десять мільйонів триста тисяч п'ятсот примірників.
сто тридцять чотири рази накладали заборони на українську мову, починаючи з царських і добрежневських часів. Її зживали зі світу, плюндрували, зневажали, принижували, відстісняли на другий чи десь аж на десятий план. І сьогодні, на жаль, є безліч випадків нехтування мовою. Чого вартує рішення деяких обласних рад про надання російській мові статусу регіональної мови, бо, бач, українською ми володіємо погано. Але все ж таки не знищили. Українська мова – це мова України, це цемент нації, це погляд у саме серце народу. Сучасна українська мова налічує, згідно словнику Національної академії наук України, близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час. Наразі у світі українською володіють від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб, а рідною мовою її називають понад тридцять сім мільйонів людей у світі. До речі, перші слова з української мови були записані в чотириста сорок восьмому році до нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію, і записав слова «мед» і «страва». А чи знаєте ви, що найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера П? Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана буква Ф. Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити: дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. В українській мові існують певні табу. Одне з таких стосується слова «Харків». Мешканці Донбасу є білінгвістичними, тобто розмовляють як українською, так і російською мовами. Тому часто робимо помилки, пом'якшуючи певні букви. Для тих, хто каже «Харків», мов значить чорти приготували в пеклі окремий казан. Отже, мовне табу, м'який знак ніколи не пишемо після «р» у кінці складу чи слова, якщо далі не йде «о». Не кажи «доброго дня» та «доброго вечора», а лише «добрий день» та «добрий вечір». Пам'ятаєте? Рогаті лінгвісти у пеклі чекають. Цікаво, правда ж? Ви зрозуміли, що для мене українська мова рідна, а для вас? Заради неї я готова на все. А ви?
Небо нахилю, Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Мені вже не боляче, та так буває. Тепер зменшився мій чек, та це не лякає я. Я обіцяв тобі, не буде сірих днів, і молоді серця не загубили ми. Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Нічні вокзали, чом ми не знали, що буде з нами, залишаємось крапками, знову дощ, сумні новини, свайпиш світлини, а я краплина, що тече по твоїм тілі. Я небо нахилю, вб'ю океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Я небо нахилю, небо нахилю, я небо нахилю, для тебе небо нахилю. Мені вже не боляче, та так буває. Скільки ж ти ночей без сну, чому мовчиш, це я, іди я обійму.
Все можна висловити мною. Але тоді, коли ти носій мови, справжній українець, а не навчений чи приблуда. Тяжко буває зі мною тим, хто мене зневажає. То я у відповідь буваю байдужою, гуморною, жорсткою, а іноді і жорстокою. Чули новий пароль українця? Не сало, не картопля, не кров'янка, не шинка. Новий пароль українця. Я сиділа у крамниці у своїй новій спідниці, їла стиглі полуниці, їх макала в цукорницю, що купила у крамниці біля Укрзалізниці. Потім взяла паляницю і чорницю, і суницю, перекинула рушницю і надіслала блискавицю прямо ворогові в пицю.
Які слова не вимовить москаль? Відзначимо зараз п'ять пунктів. Перший. Слова з літерою Г. Тому замість Г росіяни будуть говорити Х чи Г. Бажаєте перевірити? Попросіть їх вимовити. Гарно гратись горобцям у гілках горобини. Друге. Звуки, схожі на українські И, І. Перевіримо. Привіт, привиде. Ти знайшов свіжий привід і прийшов місити залиті сірими калюжами вулиці? Третє. Там, де в українському ня, тя, росіяни мають або нє, тє, або зовсім інші закінчення та суфікси. Бажаєте перевірити? Попросіть їх вимовити. Якби ж знаття, що потрібні знання і вміння часом рятують життя. Четвертий пункт. М'які ж і ш. Бажаєте перевірити? Попросіть. Шість жінок після подорожі нашіптували одна одній ніжні слова про свіжі суші і чужі гаражі. П'ятий пункт. Твердий Ч. Попросіть вимовити. Чи ти чистила його, чи не чистила, а чистішим цей м'ячик не став. Поважайте себе, вчіть мову, тренуйте рот та бережіть нерви. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
Мусі-мукусі, печи паляниці, клади на полиці.
Клара у Карла украла байрактар.
Українські волонтери волонтерять, волонтерять, всі червоні хрести переволонтерять, всіх без бронежилетів забронежилетять, без тепловізорів затепловізорять, а недобайрактарених забайрактарять.
Мріє Марія про зесеушника, Марійні мрії та Богу у вушко.
Дзижчала верещала бджола у кожусі на вухо мусі. Кликала лелеку, колотила кобилі дзвонити у дзвони, з хати до хати, з порога до порога, що прийшла перемога.
Ми – нація з надзвичайним почуттям гумору. Ми посміхаємось навіть тоді, коли нам дуже погано. Американський письменник Марк Твен стверджував, що світ уцілів, бо сміявся. Зовсім недавно в Україні з'явився сервіс приватних доручень, який доводить неабияку доброзичливість і дотепність наших громадян. На цьому сайті люди пропонують свої послуги або, навпаки, просять щось для них зробити – вигуляти собаку, прикрасити ялинку, написати на асфальті зізнання в коханні, врятувати від чудовиська під вашим ліжком, намалювати вигадану тваринку.
Організувати проводжання на вокзалі, влаштувати видовище просто на пероні, подзвонити семирічній дівчинці і переконливо розповісти, що її рибка лікується в спеціальній клініці для риб, тому її кілька тижнів не буде вдома. Скласти вам компанію на важливих переговорах, особливо якщо блондинка. Такий швидкий і простий спосіб реалізувати мрії та бажання, а також позбутися побутових проблем. І все це за маленькі і великі грошові винагороди. Чули, як киянка побачила біля своїх вікон ворожий дрон, щосили запустила у нього банкою з консервацією та знищила? Або як роми у Херсонській області вночі вкрали танк в окупантів. Чи про петлю часу, у яку потрапили російські солдати, адже як інакше пояснити їхні нескінченні пригоди під Чорнобаївкою, де їх вщент розносять наші військові. Це навіть не жарти, а реальні історії, які сталися під час вторгнення Росії в Україну. Їх наче легенди передають зі ЗМІ у ЗМІ, із вуст в уста, від родини до родини, з посмішками та сміхом. Ми просимо своїх українців не поширювати інформацію про місце знаходження Степана Бандери. Ми плачемо і сміємося, коли поганці топчать копаний город. Ми сміємося, плачемо і створюємо меми як захист від депресії. Тут проявляється не лише наша творча суть, а й гордість за націю. Мова – маркер своїх і чужих. Наша мова гостра, пекуча, вибухова. Вона м'яка, пухнаста, але й з кігтями, силою, вірою в справедливість. Українська мова прикольна, цікава, неоднозначна, крутезна. Ми сміємося, бо ми вільні. Попри всі негаразди, піднімаємось з колін з піснею і посмішкою. Ми сильні, все у нас буде. І радість, і біль, і журбу, і ніжність, і боротьба, і сміх, і гідність, і перемога. Ми б'ємося і сміємося. Бізнес розмовляє англійською, любов шепоче французькою, а свобода диктує українською.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості, Нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я буду вічно юна, буду вічно молода, вічно цікава. Моя сила в українцях, в кожному із вас. Я доти буду жива, доки Україна говоритиме мною, цікавитиметься мною, думатиме мною, творитиме мною, сміятися, захищатиме мною, писатиме мною, читатиме, виховуватиме, зростатиме та міцнішатиме.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом І піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття! Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.